Чому формується носогубна складка? Це є укорочення підіймача крила носа та верхньої губи. Коли він перенапружується під час активної міміки, то дані м'які тканини у нас укорочуються, підтискаються, і м'які тканини щоки вони починають нависати. Пропрацювати його дуже легко, головне знати місця кріплення. Перша точка – це внутрішня поверхня перенісся. Друга точка – це від крила носа до верхньої губи, да, десь ми тут посерединці поставили палець, увійшли в тканини, саме в мімічну структуру вона на поверхні. Далі нам потрібно зблизити рефлекторно два місця кріплення і дочекатися або синхронної пульсації під пальцями, або ж почекати п'ятнадцять секунд. Після цього м'яз рефлекторно розслабляється, ми вийшли і нарешті ми можемо його трішечки подовшити для того, щоб він не так стягував наші м'які тканини. І вже після цієї техніки ми можемо або ще два рази повторити її, або можемо зробити фасціальну корекцію для того, щоб покращити стан даної ділянки і розгладити носогубну складку.